Назарій Павлів, об'єднання «Свобода». 29 січня дійсно героїчно трагічна дата в історії творення української держави. Як можна згадати про крутян, то за радянських часів вони кваліфікувалися як зрадники, а історія героїчної битви під Крутами десятиліттями замовчувалася. Перше, коли згадали про увіковічнення пам'яті, це був 91-й рік, коли за ініціативи Народного руху України у Крутах був поставлений перший дерев'яний хрест. А за активного сприяння президента Ющенка лише у 2006 році був встановлений монумент. Це насипана могила, на якій встановлена колона, яка символізує подібність колон Київського університету, з якого було більшість молоді під Крутами. Але як ми бачимо, і зараз, на 17-му році незалежності, ще дотепер є <laughs> люди чи організації, які противники цього, бо уже у 2007 році цей же пам'ятник у Крутах було понівечено вандалами. Це не поодинокий випадок, тому що подібність ситуацій, а це і понівечення пам'ятника воїнам УПА у Харкові, це і, одним словом, встановлення пам'ятника Катерині II в Одесі трохи обурює. Та й взагалі на найвищій точці нашої батьківщини Україні, коли Євразійським Союзом якимось там вандалів були понівечені наші національні символи, це, ну, одним словом, обурює. Крім того, хочу ще сказати, що організація «Свобода» у жовтні 2007 року проводила марш в Києві в честь відзначення 65-ї річниці УПА. І те, що нас не хотіли пускати центральними вулицями столиці, Хрещатиком, також дивує. А комуністи, які поруч влаштували свої намети, і на їхніх транспарантах вивіска було щось подібне на подобу «Не пропустим фашистських недобитків» або «Фашизм не пройде». На відміну від того, як в наших лавах були девізи, наприклад, ОУН, УПА, державне визнання, Роман Шухевич, український герой, Україна понад усе. Тому, мені здається, ще дотепер оці от, хто, на жаль, їх немає представників Комуністичної партії тут. Тому мені здається, що ці люди, окрім краткого курсу із історії ВКПБ, більше нічого не бачили, не чули, не знають.